Вітаю вас, друзі, в ефірі айподкаст «Голос харизми». І з вами Вселена Світла, доктор філософських наук, автор книги «Харизма людини і спільноти від теорії до практики. Метаантропологія харизми». Сьогодні хочу приділити увагу питанню Олега, мого нового читача, який пише: «Вселено, отримав вашу книгу і ознайомився зі змістом, почав читати і виникло запитання, як діяльність людини впливає на її харизму». Олеже, дякую вам за цікаве запитання. Почнемо з того, що те, чим ви займаєтесь, дійсно може сприяти вашій харизмі, а може й ні. У якому випадку діяльність найбільше розкриває вашу харизму? Коли ви активні у тому, що робите, і можете відчувати інтерес, натхнення, азарт, коли з'являються ідеї і ви сміливо їх озвучуєте та втілюєте. Коли у вас виникають важливі особистісні зв'язки, завдяки яким ваша сила зростає. Ви займаєтеся тим, що вам властиво, і відчуваєте, що робите щось значуще й корисне. Саме тоді енергія, яку ви вкладаєте у справу, повертається вам через результати, до яких ви прагнете. І тоді ви можете ділитися цією енергією, створюючи нові можливості для інших. І нарешті, коли діяльність розвиває вас не лише як професіонала, а й як цілісну особистість і приносить виклики, які допомагають вам зростати. Саме це я відчула, коли почала досліджувати харизму і допомагати людям проявити її у своєму житті. А чи відчуваєте ви, що ваша діяльність дійсно про вас?